Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочці, буду пробувати ловити сафінкою. Але е, перш ніж почати ловити, я хочу зняти невеликий відеообзор про Safina X. Е, в тесті два чотирнадцять грама, зріст два сімдесят чотири. Чому саме цю паличку? Тому що коли я її зламав, я виставив відос, багато мені людей писали і багато хто хотів собі купити таку паличку. І на основанні цьому я вирішив зняти відосик, подивитися, як вона буде працювати. І так, поїхали. Ось моя сафінка. От, як бачите, Safina X Azura. Ну, ось вона, моя красота длинна. два сімдесят чотири зріст, тест два чотирнадцять. Я нею буду сьогодні пробувати кидати, як вона буде отрабатувати у нас, починаючи з чотирнадцяти, ой, з чотирьох грам до чотирнадцяти грам. два грама у мене, уви, немає, хоча старт цього удилища від двох грам, ну, у мене від чотирьох грам є. І будемо пробувати кидати. Поцеплю я ось такого вугрика. Правда, він уже без хвоста, його з'їли трохи, ну, то таке, я думаю, особо нам ролі не зіграє, оскільки скільки ми зараз не ловить собралися, а просто покидати, подивитися, як вона працює. І так, поїхали. Так, знімаю нашу приманочку, яка у мене перед цим стояла. У мене стояв сексик два і чотири дюйма. Ми його покладемо назад. Тут у мене вага дванадцять грам лише була. Кину назад. І так, одягаю наші чотири грама, їх ще треба якось взяти в руку. Ой. Так, ось наші чотири грама. Одіваю вугрика. Чому саме вугрика? Ну, тому що я переважно на сафінку ловлю черв'якообразними. Ну і пішли, попробуємо, кинемо, подивимося, що вона нам скаже. Так, вітер стоїть невеликий. Так, вітер невеликий стоїть, тому я цей раз покидаю за вітром, щоб було відчутно ігру. От, буде в нас ігра чи не буде ігра, мені важна ігра. Поїхали. Опа, закинув. До речі, на вулиці мінус, може шкриготіть трошки катушка, оскільки скільки я вже покидав, то замерзає шнур. Я цей раз нічим не смазував, так що поїхали. Так, оп. чотири грама відігрує. Не знаю, видно, не видно, але чотири грама відігрує. Ну, непогано, я вам скажу. чотири грама є. Працюють. Кончик показує. Але дно я на чотирьох грамах не відчуваю. Можливо, із-за вітру, а можливо, ще щось. Хто його знає. Ну, отак от. Давайте кинемо, порахуємо обороти. Скільки у нас оборотів. До речі, тут катушечка Fortran трьохтисячка. Так, а ну, оба, вдаль. Ну, як сказати вдаль? Не дуже та й далеко вона й кинула.
Але все ж таки є. Так, все пада на дно та пада. Оп, і впала на дно нарешті. Підби, підібрав дугу. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім оборотів. Ну, десь плюс-мінус тридцять сім оборотів. Скільки ця катушка? Там, по-моєму, шістдесят вісім вона а, сантиметрів за один оборот. Тому беремо, за, множимо наші обороти, кількість на шістдесят вісім. Так, ну це наші були чотири грама. Поїхали, поставимо шість грам. Ну, шість грам буде вже, як на мене, трошки веселіше. Ну, чотири грама це таке там на пів метра, на метр глибини. От, ну, це вже кому як. Вудлище рахується як лайтовське. Ну, нічого. Я люблю таке, таку паличку временами, але саваду більше. Так, ось ми відділи наші шість грам. Вугрика свого покоцаного, я на нього вже неодноразово судака витягував. От, поїхали. шість грам уже можна навіть кидати а, проти вітру, або з боковим вітром, як на мене. Ну, поїхали. Що таке наші шість грам? Подивимось. О, ну шість грам летить уже приятніше. Так, а ну впало на дно, перевіряємо. О, да. Ну, шість грам у нас вона вже відігрує, да, навіть з боковим вітром. Воно прекрасно видно, як відстрелює. Ну, з боковим вітерком все одно відстрелює. Непогано. Давайте зараз вимотаюся, кину за вітром, бо воно не, ну, якби це дуга все одно робить своє діло. Так, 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 так. А ну. Поїхали. Оба! Фу, полетіло. Красота. Ну, майже на ту сторону закинув. Майже. Так, отут точно буде видно. О, та красота. Отстрелює добре. Даже з розрахунком того, що в мене замерзає шнур. Ну, хорошо. Ну, дно я все рівно не чувствую. Ну, тут, правда, і, і лісте дно.
М, непогано, непогано. Зараз я знаю, отут тверде дно, я вже тут кидав. Зараз кинемо, попробуємо, отстукає чи не отстукає. Тут далеко кидати не треба. А ну. Ну, я ніфіга не чувствую, чесно кажучи. Щоб стукало по дну. Так. Єсть. шість грам провірили. Тут нам небагато з вами кидати залишилося. Так, це наші шість грам були. Знімаю вугрика. О, так, шість грам кидаю назад. Так, вісім грам. Одяг. Так, вугрика. Ну, отлично, вісім грам. Ну, вісім грам буде ще ярче. Так, наші вісім грам. Ну, вісім грам, я вам скажу, навіть можна вже і проти вітру кидати. Ну, вісім грам уже і летить ізрядненько. Так. Чекаємо, поки впаде на дно. Поїхали. О, отстрелив. Ну, і вітер боковий, і глибина. Опа, отстрелює. Ну, отлично. Ну, я не скажу, що я відчуваю гупот по дна, по дну. Ну, одна із причин або іл. Ну, при, при ілі, я думаю, що взагалі мало хто що відчує, а це якщо вже там кидати двадцять грам, двадцять п'ять, ото можна буде і відчути дно. Ну, хорошо, отстрелює. Ну, це вже такий сліпий, як я, навіть чітко бачу, як воно отстрелює. Так, виматуємося. вісім грам. Отут у нас теж тверденьке дно кинемо. Зараз попробуємо, постукаємо по дну. О, все, у мене вже шнур замерзає, кольця замерзають. Блін. Ну, я знаю, що тут тверде дно, але я не відчуваю, щоб гупало воно або щось в цьому роді. Можливо, якщо ми піднімемося на більшу вагу. Ну, зато чітко, як би сказати, кончик відігрує. Тобто, якби було б тверде дно, я б думаю, воно б показало себе гораздо краще. Зараз ще разок отут кину. Тут теж тверде дно за вітром виходить.
Попробуємо. Може, із-за вітра я не чую. Ні. Ну, я не відчуваю особисто. Тверде дно, щоб було відстукувало. Мабуть, тому що досить маленька вага. Так, є, це у нас було з вами вісім грам. До речі, паличка, паличкою можна досить таки далеко швиряти. Ну, це в більшій степені залежить від того, які у вас, е, яка у вас техніка. Так, вісім грам кидаємо на місце. Ну, десять грам це вже десять грам, я вам скажу. десять грам це я вже ними працюю досить часто. Ага, замерзає все. Так, тут десять грам я буду кидати з боковим вітром. Поїхали. Ну, летить далеко. Я вам скажу, уже десь десять грам метрів, ну, сорок стабільно летить. Так, чекаємо, поки впаде на дно. Пада, пада, пада. О, упала. Блін, я камеру, як обично, завтикав підняти. Так. О. Ну, десять грам з боковим вітром отстрелює досить гарно. Я вам скажу. Не дивлячись на вітер, відстрелює непогано. Да, хорошо відстрелює. Так, хорошо, виматуємося. Сейчас хочу попробовать кинуть на тверде дно. Буду я відчувати гупіт чи не буду відчувати гупіт по твердому дну. Так. Тут головне не переборщить, щоб дерево не запилять. Ну, все, оце от на десяти грамах я відчуваю, як воно б'є по дну. Ну, видно, не таке уж тут і тверде дно. десять грам відчуваю я. Ну що ж, поїхали у нас наступну нашу вагу в дванадцять грам. Так, дванадцять грам. Так. Кидаємо. А, це наші десять били, беремо наші дванадцять грам. Ну, дванадцять грам, я вам скажу, це вже буде жорстко, чітко, дзвеніть, все буде. Це вже вага, з якою я особисто люблю працювати. дванадцять грам на сафінки.
От так от. І, до речі, вудлище ще навіть не провалюється. Строй фастовий. Так, дванадцять грам. О, та, дванадцять грам з боковим вітром он стабільних п'ятдесят метрів десь плюс-мінус вилітає. Так, ждемо, поки впаде на дно. Так, є. Підмотали. Та, вообще, красота. Уже в дванадцяти грамах різниці немає. Е, боковий вітер, який там вітер, воно вже все відстрілює хорошо. Різниця тільки в тому, що треба тонкий-тонкий шнур на цю паличку, якщо ви хочете якомога далі швиряти. У мене тут шнур нуль вісім шнур по японській класифікації. По-хорошому сюди б шнур нуль чотири приблизно десь так би поставити по японській класифікації. І палка просто була б вогонь. Летіло б, швиряло б, дальність велика, ще якби шнур вимочити в силіконі, то взагалі б летіло б в космос просто. Ну, маємо те, що маємо. У мене нуль вісім шнур. Я чого нуль вісім шнур поставив? Тому що обжигався неодноразово з тонкими шнурами. Так, ну що, палка хорошо дзвенить. І по дну, вже по ілистому дну воно відбиває сліганця, відчувається. І паличка відігрує непогано. Ну, все ж таки в неї зріст. два сімдесят чотири зріст в сафінки. Ну, то вона непогано працює. Так, поїхали. Предельна вага дванадцять грам. Ну, до того ж у нас буде з вами стояти вугрик. Так, а, почекайте, зараз. дванадцять грам ми положили, чотирнадцять грам, предельна вага. І ставлю вугрика. Тобто ми вже десь приблизно на полтора грама перельот зробили. Ось вона наша приманочка, ось наші чотирнадцять грам. чотирнадцять грам уже летять в космос на цій паличці. Ну, це ж багато залежить також від техніки людини. Хто як уміє кидати. Так, боковий вітер у нас. Нам він уже тут все рівний до одного місця. Так, ну що, поїхали. Ух, красота. І, до речі, паличка не провалилася. Тобто у нас десь перельот по весу полтора грама, і, пере... і при этом паличка не провалилася. Ну, воно чітко, хорошо видно, як відстрелює кончик, чувствительна паличка. Правда, в мене шнур замерзає. Ну, то таке. На вулиці мінус, сколько, мінус три десь, мінус два. Ну, хорошо відігрує. От. Ну і чувствительність, я вам скажу, досить таки висока на цій паличці.
Досить висока. От, бо я на ній неодноразово цією паличкою судаків ловив. В попередньому відео можна подивитися, вона досить непогано справляється з судаком. Ця паличка досить непогано в'яже судака. Та й не тільки судака, я і щуку ловив, і окуня, і вона з усіма хорошо справлялася. Так, попробуємо по твердому тут дну. Ну тут уже, о, щоб не перелетіти. Та, тут з першого оборота відчувається губ, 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 губ. Та, красота. Чувствительна. Паличка дуже чувствительна, я вам скажу. Не, і, до речі, я вам скажу, що не дивлячись на те, що вона досить тоненька, ну, вона дійсно тоненька, ця паличка, вона, коміль у неї мощний досить, можна виважувати непогану рибу на цю паличку. Тому, друзі, треба задуматися, хто хоче. Ну і ціна в неї адекватна, як на мене, якщо по акції брати. Так, ну що, це наші чотирнадцять грам були. Знімаю чотирнадцять грам і беру шістнадцять грам. Хоча в нас тест до чотирнадцяти. Одягаю шістнадцять грам, от написано. шістнадцять грам. Беру нашого вугрика. Ну, це десь ми вже перельот зробили е, на три з половиною грама по тесту. Що, що воно нам скаже? Провалиться чи не провалиться? Як ви думаєте? Так. шістнадцять грам. Ну, поїхали. Ой, шістнадцять грам улетіли. І саме цікаве, палка не провалилася. Хорошо, шістнадцять грам кинув. А отстрелює як. Ну, тобто, бачите, ситуація в тому, що шістнадцять грам нею можна швиряти, я нею швирнув, приложив всю силу, як би мовити. От, непогано, вона шістнадцять грам, но трьохдюймову рибку, чесно кажучи, я вже не поставлю на неї. От, шістнадцять грам і три дюйма, ні, це вже буде, я думаю, перельот чересчур для цієї палички. А от такого вугрика, там або двохдюймову рибку, імпака якогось втикнуть можна. От, на шістнадцяти грамах. Ну, хорошо летить. Досить хорошо, я вам скажу, летить. Отлично. І отстрелює. І я вам скажу, якщо попадаєте на твердий участок, буде стріляти дуже непогано. До речі, оцей шкрегет — це не катушка, це льот. Хорошо отстрелює, мені понравилося. Тобто, ну, далі я, чесно кажучи, <laughs> ставить вісімнадцять грам, к примеру, вже для мене це, ну, для цієї палички стрьомно, воно того не стоїть. Так, а ну. І це мені саме більше нравиться, що на шістнадцяти грамах палка не провалюється. О.
Строй фастовий, швидкий. Хорошо так іде діло. Ну, от я от закинув от під бугор. Там тверде дно, хорошо чувствується, хорошо гупає. На повному виліті, відігрує. Все як полагається. І, до речі, пала, цей, паличка досить таки дзвонка. Ну, звісно, проти Савади, яка у мене є, то вона глуха. А так, в своєму класі паличка досить себе гарно рекомендує. Тому, друзі, рекомендую Сафіночку. О, для тих, хто любить кидати маленькою вагою і досить таки далеко, ну от, палички зріст два сімдесят чотири дозволяє це зробити. От. Тому ось так от. До речі, отак робити, як я зробив, на колечко одягати гачок не треба. От. Це неправильно. Ну ось, друзі, от такий невеличкий обзорчик я зняв по Саваді. Ой, тьфу. Я зняв по Сафіні X, зріст два сімдесят чотири, тест два чотирнадцять. Як бачите, в особисто в моєму випадку у мене мінус на даний час, вітерець дує боковий, на чотирьох грамах удилище відпрацьовує і йшов до шістнадцяти грам відпрацьовувати. Ну, лише на, е, лише на десяти грамах я почав відчувати дно, тобто губ, губ, губ. Но цей фактор залежить не від палки, це залежить від самого дна. Якби це був би і якби це був пісок, глина, там, я думаю, десь грам шести-восьми я б уже чувствував цей губ, губ, губ. Але я відчув лише з десяти грамів. Тому я вам скажу чесно, паличка хороша, вона чувствительна, вона дзвонка. Не дивлячись навіть на те, що багато хто її бере в руки, каже, та ну його в баню, я її не хочу кидати, тому що вона тоненька. На саме, насправді в неї коміль досить таки моцний. Навіть не дивлячись на те, що передидущу Сафіну я поламав. До речі, дякую тобі, моя кохана, за те, що купила мені Сафіну. От, я ходив без настрою трохи, ну, однажды я так оп, і через пару днів у мене появилася нова Сафіна. Та ж сама паличка, яку я поламав. Ну, поламав я її не на рибалці, у мене був випадок такий, що я е, ну, просто йшов, йшов, послизнувся, упав і сламав коміль. В принципі, на цьому е, і все. Тобто не від рибу, там не в самої рибалці, просто упав і вийшло, що ударив об корчу і сламав її на комілі. Ну, в принципі, друзі, на цьому все. І кому понравилось це відео, ставимо пальця вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.